Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21-му. У цьому випуску про таке. Подарунки ужгородським учням із зони АТО. Військові подякували малечі за листи та малюнки. Кілька днів температура в ужгородських школах та садочках не піднімалася вище 9 градусів за Цельсієм. Чи мерзнуть діти зараз, дізнавалися наші журналісти. В Ужгороді презентували українського номінанта на «Оскар». Деталі у випуску. Ми їх зупинимо, бо ви за нас молитеся. Слова вдячності бійців із зони АТО маленьким ужгородцям. Військовий капелан із Закарпаття повернувся додому з Донеччини не з порожніми руками, а з подарунками для школярів від вдячних бійців. Учні школи номер 15 тривалий час писали листи та малювали малюнки для військових на сході. Відповідь малечі від військових читала і наша Олена Остапчук.
Та моральна підтримка, яка для нас дуже цінна тут, важливіша та вища за ціну, ніж обіцянки політиків.
Це уривок з листа військових артилерійського підрозділу із Запоріжжя усім учням школи. Деякі бійці, серед них і закарпатці, написали особисті відповіді школярам. Софійка підтримує зв'язок з бійцями по телефону, а нині отримала від них листа.
Вони мені написали, що дуже дякують за наші листи і їх вони зігрівають. Я не хотіла, щоб вони загинули. Я хотіла, щоб ми перемогли і щоб Україна була незалежною країною.
А от Олег зігріває серця героїв віршованими рядками. Хлопець вірить, будь-яка підтримка важлива для захисників країни.
Моя Україна, ти будеш єдина, ти будеш щаслива і дуже вродлива. Надіявся, що ці вірші їм якось морально допоможуть. Хотів, щоб вони перемогли ворога, щоб не дали розлучити Україну.
Без зброї в руках, проте із словами підтримки. Військовий капелан Іван Ісайович 4 місяці провів на передовій. Там зустрічався із вояками з різних міст країни та нашої області. Розповів, усі листи та малюнки бійці дбайливо бережуть. Читаючи, згадують своїх дітей, заради яких і борються на сході.
Коли ти бачиш БТР або машину водія граду, або і на лобовому склі цей малюнок, це, я думаю, такий оберіг, де вони відкривають серце.
І тоді вони перестають емоціями думати, розпалювати кров, вони думають розумом і люблячим серцем.
Окрім вдячних листів, отець Іван привіз і прапор запорізьких артилерійців. На ньому послання від особового складу підрозділу «Ми їх зупинимо, бо ви за нас молитесь». Цей особливий подарунок прийняв директор школи Володимир Поліщук, аби згодом зробити куток пам'яті про зону бойових дій.
Буквально вчора нам подарували також прапор із 28-го посту зони АТО. Ми вже маємо меморіальну табличку. Ми вшанували нею загиблого учасника АТО, нашого випускника попадинця Олександра, який загинув влітку. Значить, нехай діти знають, пам'ятають і розуміють, що там відбувається.
Працівники школи кажуть, і надалі відправлятимуть необхідні речі для бійців, а діти писатимуть їм листи в знак підтримки та надії на припинення військового конфлікту.
Суд скасував рішення Ужгородського міськвиконкому про демонтаж 42 бігбордів. У відповідь виконавчий комітет подав на апеляцію. Судова тяганина триває, вирішують і долю інших рекламоносіїв. Нагадаємо, дозволи на розміщення реклами у місті виконком продовжив тільки на рік, хоча законом передбачений п'ятирічний термін. Хто має рацію, вирішить суд. Попри конфлікти, рекламісти сплачують до міського бюджету понад 1 мільйон гривень щорічно. Наразі ж 12 підприємців обласного центру об'єдналися у громадську організацію. Її мета – захист прав рекламістів.
Просто коли виконуючий обов'язки голови тікає від нас і кричить, що він половину позрізає, а на іншу половину підніме ціну, то це не конструктивно. Ну так, я розумію, що людина на емоціях, людина це, ну, це не вирішення питання.
Цьогоріч опалювальний сезон в Ужгороді розпочався на 2 тижні пізніше. Протягом кількох днів діти у закладах освіти, школах та садочках встигли померзнути. Температура у приміщеннях не піднімалася вище 9 градусів. Та зараз проблем з обігрівом немає, запевняють чиновники. Щоб переконатися у цьому, наша знімальна група навідалася в Ужгородський садочок номер 30.
Дошкільний навчальний заклад номер 30, який місяць тому місто викупило з приватної власності, досі не має своєї котельні. У період підготовки до опалювального сезону не було законної підстави для виділення коштів на цей заклад. Проте зараз садочок обігрівається.
Коли почався опалювальний сезон, буквально на другий день після того нам дали тепло. З тої котельні, з якої одержували і всі попередні роки, температурний режим у садочку такий, який відповідний до норми.
Цьому дошкільному навчальному закладу планують встановити модульну котельню, що працюватиме на альтернативному паливі. 7 листопада на сесії міської ради депутати повинні розглянути питання щодо технічно-дозвільної документації та виділення коштів на придбання і встановлення котельні. Для втілення цього необхідно більше 300 тисяч гривень.
Тут фірма, яка буде виконувати це замовлення, так якби, да, придивлялася до цього і теж будуть. Надіємося, що нам так обіцяли, що на початок грудня ця котельня мала би стояти.
39 котелень забезпечують обігрів закладів освіти в Ужгороді. Більшість працюють на блакитному паливі. Щоб зекономити газ взимку, міська влада пішла на скасування осінніх канікул.
Там, де є сама по собі котельня, ту котельню заклад може запустити сам. Там, де стоять модулі, вони мусять бути розпломбовані. Пломби ставить Закарпатгаз у кінці минулого опалювального сезону і на початку опалювального сезону знімає.
Натомість в області понад 60% освітніх установ гріють газом. Лише третина котелень працюють на альтернативному твердому паливі. Проте сировиною для обігріву вони забезпечені не повністю.
По закладах освіти у нас потреба 11 220 метрів кубічних. На сьогоднішній день, я сказав 89, але сюди входить і залишок, який залишився із минулого року, бо залишається. І на сьогоднішній день завезено 8505 метрів кубічних.
Лісівники переконують, ще 10% необхідної деревини забезпечать найближчим часом. Обласні ж чиновники мають амбітні плани – до вересня наступного року повністю відмовитися від обігріву газом. Утім, з переходом на альтернативні джерела енергії у десятки зросте потреба у деревині. Тож гарантії, що сировини вистачить для забезпечення усього Закарпаття, ніхто не дає.
Картини, намальовані без фарб та олівців, представили в Ужгороді. На виставці «Біро» полотна створені виключно кульковою ручкою. Такий концепт обрали на честь 115-річчя із дня народження Ласло Біро. Саме він винайшов сучасну кулькову ручку. Ідейні ініціатори виставки переконують, полотна відображають сучасний маскультурний світ. Виставка настільки зацікавила закарпатського глядача, що організатори продовжили її до 14 листопада. Хоча вона мала фінішувати ще першого. Зараз тут представлені полотна 14 художників з різних куточків України.
На даний момент представлені роботи багатьох художників. Так? Це художники з Закарпаття, з Києва, з Луцька, з Львова. Тема була довільна.
В Ужгороді презентували довгоочікуваний фільм «Поводир» – українська історична драматична кінострічка режисера і сценариста Олеся Саніна. Робота над фільмом тривала з 2012 року. На його створення витратили близько 16 мільйонів гривень. Детальніше про стрічку, яка претендуватиме на «Оскар» у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою», далі у сюжеті.
Это вот контрреволюция!
Ти вбив безневинного.
В основі сюжету фільму мандри радянською Україною американського хлопчика та українського сліпого музики. Події розгортаються на початку 30-х років минулого століття. Маленька драма хлопчика-поводиря розгортається на тлі важливих історичних подій.
Фільм справляє надзвичайно сильне враження. Він і зроблений так мистецьки, і чудова гра акторів, і сценарій дуже закручений, і справді так химерно, і воно десь втягує глядача туди, усередину цієї всієї історії. Дуже багато справді історичних епізодів, які, ну, відповідають дійсності, безперечно.
Кобзарів у фільмі зіграли більше 100 незрячих мандрівних музикантів, тож творці стрічки попіклувались, аби незрячі люди також змогли подивитися «Поводиря». До фільму застосували тифлопереклад. Репліки з екрану супроводжувалися і описом того, що діється в кадрі. Пристрої, які допомагають незрячим, встановили в 6 найбільших кінотеатрах країни. Ще один перевозять містами, де відбуваються презентації.
Вперше в Україні ми презентуємо власне свій фільм з технологією тифлокоментаря. Це спеціальний коментар для незрячих людей, які можуть так само прийти в кінотеатр, сісти в залі. Вони мають спеціальний пристрій, яким чують, ще додаткову звукову доріжку, яка їм пояснює те, що відбувається на екрані, яка має сприяти їм розумінню того, що відбувається на екрані, спеціально для кінотеатрів.
Один із головних героїв Олександр Кобзар зіграв негативного героя НКВДиста Володимира. Актор переконує, фільм вдався. Каже, роль дуже складна, особливо морально. Але з образом радянської системи, уособленій в його герої, було цікаво працювати. До зйомок у «Поводирі» актор знявся у 25 стрічках.
Якщо ти сприймаєш свою роботу як гру, як діти грають там в войнушки, ще там в мами, в папа. Ось отак я ставлюсь особисто до своєї професії. Якщо персонаж мені цікавий, <clears throat> я в нього граюсь.
«Поводир» або «Квіти мають очі» – історична драма, яка представлятиме цьогоріч Україну на 87-й премії «Оскар» у номінації «Фільм іноземною мовою». Церемонія вручення нагороди відбудеться 22 лютого 2015 року. Номінантів обирали серед трьох українських стрічок – «Поводир», «Плем'я» та «Трубач».
Картина зараз представлена Україною в категорії «Кращий іншомовний фільм» Американської кіноакадемії, ну, називають «Оскар». Поки що в нас повні зали, поки що в нас достатньо якби хороші відгуки. Прокатники вважають, що надзвичайно висока лояльність публіки до фільму.
Українські глядачі зможуть побачити «Поводиря» в усіх кінотеатрах країни вже з 12 листопада. Автори планують показати стрічку і в кінотеатрах Європи та США.
Ужгородська «Говерла» зіграла в нічию з Луцькою «Волинню». Останній поєдинок 10-го туру чемпіонату України відбувся 3 листопада на стадіоні «Авангард». Гра видалася хоч і не результативною, проте видовищною. Гольових моментів було багато, проте влучити у ворота не вдалося жодному супернику. Підсумок зустрічі 0-0. За результатом матчу «Волинь» із 11 очками у турнірній таблиці на 10-му місці. «Говерла» 13-та. У активі ужгородців 5 очок.
Що якісь негодяї колдують проти команди. Я вже так сказав, тому що я не вірю, що можна стільки не забити м'ячів. Я не вірю. От просто не вірю. Не пропустили нічого, ну цього мало. Для того, щоб вигравати, треба забивати. Ось, тому, на превеликий жаль, ось ми продовжуємо далі менше всіх забивати.
Гра вийшла непогано. Команди створили багато гольових моментів. При цій напруженій обстановці футболісти трошки хвилювались більше, ніж потрібно, тому що відчували відповідальність своєї сторони, бо в тому році дві гри програли, шукали можливість взяти реванш.
Такими були інформаційні деталі вівторка. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви стали очевидцем надзвичайної події, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.